В Надвірні відзначили шістдесят п'яту річницю від дня загибелі головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Пам'ятний захід розпочався із служби Божої у храмі Воздвиження Чесного Хреста. Потім надвірнянці пройшли смолоскипною ходою до пам'ятника борцям за волю України, де священики відслужили панахиду. Вшанувати пам'ять Героя України прийшли представники місцевої влади, громадських організацій, політичних партій, вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею та небайдужі надвірнянці. Колона з факелами вимагала державного визнання ОУН УПА. Активісти згадали про значний внесок Шухевича у розбудову нації та української державності.
Роман Шухевич – це є дороговказ нам для того, щоб ми боролись сьогодні за українську державу. Тому що зараз так само, як і Роман Шухевич віддав своє життя за українську землю, віддають сотні, десятки, сотні тисяч українців, які стоять на сході української держави, забороняють знову ж таки від того самого ворога.
Український полководець походив зі священичого роду, мав дві вищі освіти, володів декількома мовами, проте завжди говорив рідною та вітався «Слава Україні!». Роман Шухевич був простий, демократичний і доступний чоловік, який своїм прикладом намагався показати, як потрібно любити державу, свій народ і як боротися за Україну.
Роман Шухевич, як його рідний брат Юрій Шухевич, уособлення жертовності, патріотизму, сили волі, боротьби української держави проти чужинської неволі. І сьогодні, коли ми десь проводимо чіткі паралелі, адже шістдесят п'ять років тому молоді хлопці, не боячись тоталітарного радянського режиму, пішли на захист своєї рідної землі і рідної домівки. І так сьогодні хлопці, беручи за приклад, приклад для наслідування, приклад Степана Бандери, Романа Шухевича, йдуть в бій за визволення рідної землі від проросійського агресора і окупанта. Тому сьогоднішня хода приурочена не тільки світлій пам'яті Романа Шухевича, Героя України, а уособлення цілої плеяди справжніх синів і дочок, невинно убієнних героїв за волю, свободу, незалежність нашої держави.
Для учасників заходу генерал УПА залишається Героєм України, попри те, що у дві тисячі десятому році цього звання його позбавив суд. Офіційно Шухевич героєм пробув три роки.
Роман Шухевич для мене став отим супергероєм, якого так показували в дитинстві на мультики, так? Але Роман Шухевич став для мене тим показником, яким я намагався досягти. І саме тоді я вирішив для себе обрати військову дорогу. Тоді я поступив у Львівський військовий ліцей і намагався стати військовим. Але я побачив, що українську армію розвалювали, у нас нічого не злітало, у нас нічого не їздило. І я вибрав, що це потрібно змінити. Саме тоді Шляхом моїм стало це зміна укр... взагалі української держави під корінь, зміна, зміна системи. Я розумію зараз, ми, молодь, зараз не можемо мовчати, тому що ми бачимо, що до влади зараз прийшли не ті. Коли владу потрібно було тримати силою, збільшувати український військовий потенціал, тримати нашу економіку, її нахабно здали олігархам.
Після поминального віча учасники заходу заспівали український гімн.
Слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.